Привіт, Макс. З дівчиною сім місяців, у почуттях одне до одного не зізнавались. На день закоханих я підготував їй подарунок, вона мені ні. Ну хуя собі, блядь. До цього періодично обмінювались ними на свята. Це нормально? Слухай, ну... Е, чи можуть бути нормальні стосунки, ну при цьому, при всьому дівчина, ну, якось похуїстично відноситься до свята Святого Валентина? Може. Але питання, про що ви спілкувалися сім місяців? Ну як ти за сім місяців не зміг дізнатись і взагалі е, зрозуміти, як вона відноситься до цього свята? Якщо вона вважає, що це свято, якщо вона вважає, що треба е, в цей день проводити його, ну тобто це особливий якийсь день, але, наприклад, вона вважає, що у цей день тільки хлопець дарує щось дівчині, а вона ні. Є такі дівчата. Ну, типа, на восьме березня мені, на День закоханих мені, ну і таке інше. Ну, тоді це, це щонайменше дзвіночок, що на, хоча насправді це серйозна проблема. Вона, скоріш, і потім в стосунки вкладатись не буде. Коротше, тут дуже багато е, питань до того, як і що і було, чи розмовляли ви про це, чи ні. Знову ж таки, якщо, наприклад, вона, ну, особливо не вважає, що це свято, із-за цього вона не підготувалась, із-за цього. Вона при цьому, при цьому може бути крутою дівчиною. Вона може бути крутою дівчиною, придатною до стосунків. Але ж питання, ну як так, ви сім місяців разом, і що, ви не казали про це, не питав ти її, а яке її відношення до свята, хоча б перед самим святом. Коротше, дуже багато питань до тебе, і я тобі так е, відповісти не можу сказати. Треба її нахуй посилати, чи просто продовжувати з нею стосунків, просто із-за того, що вона, наприклад, вважає, що це ніяке не свято. Ось якось так. Тобі видніше. Тобі видніше.